Поліцейські затримали сорокасемирічного жителя Роздільнянського району, який кинув у вікно односельця гранату. Встановлено, що у такий спосіб чоловік намагався позбавити життя колишнього хлопця своєї доньки, коли дізнався від неї, що той свого часу її дуже образив. У нетверезому стані зловмисник взяв ручну осколкову гранату еф один, поїхав додому до молодика і кинув її у вікно будинку, висмикнувши чеку. Унаслідок вибуху ніхто не постраждав, оскільки хлопця вдома не було, а його мати, з якою він проживає, знаходилась в іншій кімнаті. Пошкоджень зазнало лише житлове приміщення. Слідчі разом з вибухотехніками вилучили з місця події фрагменти розірваної гранати, а з оселі фігуранта – гранату ер ге де п'ять, згорток з речовиною рослинного походження, схожою на канабіс, та пристрій для вживання наркотиків. На підставі зібраних доказів правопорушнику повідомили про підозру у закінченому замаху на умисне вбивство, а також у придбанні, носінні та зберіганні бойових припасів без передбаченого законом дозволу. Йому загрожує позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років. В ході подальшого досудового розслідування буде встановлено, де затриманий взяв бойові припаси. Також, за результатами подальших слідчих заходів та експертних висновків, вирішуватиметься питання щодо кваліфікації усіх дій чоловіка.